Він має відеоантена, радіоантена, камера, двигуни, польотний контролер, польотна плата, яка керує взагалі управлінням, і відеокарта, яка передає вже безпосередньо відео від антени на шолом пілота. Ну і на цьому дроні додатково встановлена система скиду, яка може скидати боєприпаси. Як військові можуть замовляти з одним скидом, з двома скидами або з трьома скидами. Тобто все залежить від задач, які вони виконують.
Моя задача именно собирать рамы и накидать двигателя. Щоб рама хорошо держалась, надо хорошо її тягнути. Тому що китайські, які йдуть, погано затягнуті болти, і хлопці роблять пару вилітів, воно просто по дорозі розсипається. Так що зажимаємо тут дуже хорошо, центруємо і віддаємо на пайку.
Що за матеріал взагалі можна?
Карбон.
Карбон.
Карбон, да. Карбон.
Яка собівартість виходить?
13,5 последня ціна була.
Одного?
Одного, да? Це без батареї. Це без батареї, ну, з хорошими камерами, з хорошими двигателями мощними, щоб хоча б він міг до 10 вилітів робити. Тому що моторесурс дуже, ну, двигателя ізношується, тому що він летить десь 150 км в час.
Угу. А що за комплектуючі?
Комплектуції всі заказуємо китайські. Ну, рам можемо зложити максимум, я именно рам можу зложити саме більше 15 штук за день. Тому що руки тоді вже від отвертки, зажимання вже устають. Хлопці паять так само, їх троє у нас, так само можуть 15 спаяти. Ну, все залежить від того, як у нас є що робити. Люди допомагають, стараємося самі щось підтягувати, і починається робота. Якщо нема фінансування, і ще дуже велика проблема із комплектуючими.
Я займаюся пайкою, припаю мотори та інші там релески, камери та інше. І моя задача спаять, зібрати плати до кінця і віддати на фінальну зборку. Вчив мене товариш мій, який теж займається дронами, і разом з ним ми, в общем, і робимо дрони і сьогодні. Як давно? Ну, десь 3 місяці.
Ну, якась базова освіта ж у вас є?
Є, 9 класів закінчив. Поначалу складно, потім Якщо подобається, я звик, мені взагалі не складно.
Побачили, що волонтер із Житомирщини налагодив виробництво FPV-дронів у себе з товаришами в себе вдома. І ми вирішили, що теж можемо долучитися до такого гарного проекту. Знайшли технологічну карту за порадами військових, закупили все необхідне обладнання, взяли технологічну карту, і нам знадобилося всього-навсього близько тижня для того, щоб від початку пошуку людей фахових, які нам можуть це розповісти, як правильно зробити, до того, щоб у нас був вже прошитий, протестований дрон, готовий повністю до польотів. Наша концепція заключається в тому, що ми не беремо кошти від військових. Наша історія абсолютно волонтерська. Шукаємо інвестиції, донатять нам установи, підприємства і організації, і ми вже на ці кошти відповідно виготовляємо дрони і передаємо їх безпосередньо військовим. Ми працюємо за таким принципом, що ми прошитий протестований дрон передаємо і завжди прислухаємося до військових, що конкретно і потрібно їм зробити. Базовий дрон, який можна зробити, це стандартна частота, стандартні двигуни, стандартний протокол польоту. А от, наприклад, коли ми спілкуємося з військовими, військові прохають, нам потрібно зробити дрон із такою-то, з такою-то прошивкою, з такими-то, з такими-то двигунами, із такими-то польотними контролерами, і з таким польотним протоколом. Для того, аби цей дрон був універсальним і він уже був корисним, і військові з ним нічого в бліндажах і в окопах додатково не проводили маніпуляції. І тому наша задумка така, що оцей повністю готовий прошитий дрон ми передаємо військовим, і вони через 3 хвилини вже готові летіти на ним на бойовий виліт. Така наша історія і така наша концепція. Тому залучаємо до нашої команди, в нашій команді близько 8 чоловік, які фахові інженера у своїх справах. У нас є пілоти надлегкої авіації для тестування, у нас є інженера-будівельники, інженера-кіповці, інженера-електрики, які займаються цією історією. Повністю осягнувши і вивчивши цю технологічну карту, да, ми зараз говоримо, що ми можемо зробити будь-який FPV-дрон, який нам відповідно до технічних характеристик, які нам замовляють військові. За день ми можемо виготовити близько 15 дронів повністю від початку і до кінця. Все залежить наша виробнича, так би мовити, потужність від того, яке у нас є фінансування. На самих початках нам спонсори придбали один 3D-принтер для того, щоб ми частину деталей друкували І тим самим для волонтерів і для військових, ну, здешевити взагалі цей продукт. Зараз у нас працює постійно два 3D-принтера, які як тільки ми їх обрали, як тільки ми їх придбали, як підключили, так вони жодного разу ще не виключалися, тому що потрібна величезна кількість деталей, і вони постійно-постійно працюють. Зараз у нас ще спонсор придбав нам ще один 3D-принтер для того, щоб ми могли швидше виконувати ці наші задачі. Ми робимо дрони двох типів. Звичайний дрон камікадзе, це який використовується в, так би мовити, в нього дорога, ну, в одну сторону, так, він максимально може пролітати до 12 кілометрів і нести на собі вагу 1,5 кілограми. Так? І робимо також дрон на базі 10-дюймової рами із скидами, так звані бомбери. Він може полетіти на таку саму відстань 10-12 кілометрів, але чим він універсальний, тим що він несе 3,5 кілограми максимально корисної ваги. І він може відпрацювати, перелетіти, повернутися назад і знову оця система скиду, знову на нього підчіпляють якийсь пристрій, той, який потрібно використати в тій чи іншій ситуації, повертають його і працюють. От ми в себе на сторінці Facebook публікуємо відео ураження з живої сили, техніки. Вчора було в мене на Facebook сторінці опубліковано відео, нам хлопці передали, що на кордоні з Росією, ну не сказали, де це воно, знищено було комплекс відеоспостереження Муром-М тепловізійний, його вартість понад 150 тисяч доларів. Цей комплекс відстежує на 10 кілометрів і як вдень, так і вночі переміщення руху техніки і живої сили. Тому важливо, щоб дрони ці потрапляли до вмілих пілотів, які вже точно знають, що з ними потрібно зробити. Наша задача заключається в тому, перше, це те, щоб військовий, який взяв наш дрон, через 2-3 хвилини вже ним полетів, тому що він від початку до кінця. Ну і друге, це те, що ми постійно на зв'язку із військовими і прислухаємося до їхніх порад і робимо максимально, щоб було зручно для них. Ми вже виготовили близько 250 дронів за 2,5 місяці, так, і проходимо відповідні навчання, постійно вдосконалюємося для того, щоб вони були максимально актуальними на полі бою.